Всім привіт! І це топ двадцять п'ять ідеальних фільмів на HALLOWEEN. До речі, я буду також знімати фільм, як в Ірландії святкують HALLOWEEN, тому підписуйтесь, щоб побачити його. Перший фільм, який я вам раджу, «Сутінки». Якщо хтось їх вважає зашкварними, то я так не вважаю. Насправді там дійсно є глибока історія, яку можна подивитися на HALLOWEEN.
Це романтична сага, що розгортається в похмурих лісах Вашингтону, де Белла Свон, звичайна дівчина, зустрічає вампіра Едварда Каллена. Їхнє кохання несе в собі небезпеку, інтригу та конфлікт між світом смертних та безсмертних. Але містичні пейзажі підсилюють атмосферу тривоги і пристрасті.
Наступний фільм – це «Фокус-покус». Це фільм мого дитинства. У мене жоден HALLOWEEN не проходив без саме цього фільму. Це, напевно, єдиний фільм, який відкрив для мене це свято.
Легка комедія з елементами фентезі, що розповідає про трьох сестер відьом Сандерсон, яких випадково повертають до життя в сучасному Салемі. Вони прагнуть стати безсмертними, а діти та їхні нові друзі намагаються зупинити зло до світанку. Хеллоуінська атмосфера, чарівні ритуали і безліч кумедних ситуацій створюють теплий і водночас магічний настрій.
Наступний фільм – це «Дракула» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Якщо ви хочете дійсно дізнатися про історію Дракули, так як написано в книзі, без цих американських вставок.
Фільм Френсіса Форда Копполи базується на романі Брема Стокера і вражає своєю готичною естетикою та трагічним образом Дракули. Костюмований шедевр з багатошаровою оповіддю про вічне кохання і прокляття безсмертя. Дракула, що прагне знайти свою загублену любов, зіштовхується з Ван Хельсінгом та іншими героями у світі, де віра та спокуса зіштовхуються в жахливій боротьбі.
Наступний фільм – це Ван Хельсінг. Ван Хельсінг – це також ікона. Тут більше інша сторона вампірів, тому кому цікаво, дивіться.
Дія фільму відбувається у вигаданій Європі кінця дев'ятнадцятого століття, де легендарний мисливець на монстрів Ван Хельсінг стикається з такими класичними чудовиськами, як Дракула, Вовкулака і Франкенштейн. Швидкий темп, спецефекти і пригодницька атмосфера занурюють глядача в готичний світ, сповнений небезпек і таємниць.
Наступний фільм – це «Сімейка Адамс». Саме фільм. І я його раджу всім, просто щоб ви знали реальну історію сім'ї Адамс.
Чорна комедія про незвичайну сім'ю Адамсів, де всі члени сім'ї мають дивні і зловісні вподобання. Гомес, Мортіша, їхні діти Венздей та Пакслі живуть у світі, де страшне і смішне йдуть поруч. Культовий фільм відзначається гротескним гумором та естетикою макабр.
Наступний фільм – це «Едвард Руки-ножиці». Я включила цей фільм в цей список, тому що я все-таки вважаю, що, по-перше, Тім Бертон, він створює ідеальні фільми для HALLOWEEN, а по-друге, тому що це незвичайний фільм. Він розкриває дуже багато глибоких моментів.
Тім Бертон створює казковий і одночасно трагічний світ, де Едвард, істота з ножами замість рук, намагається пристосуватися до життя в передмісті. Фільм досліджує теми самотності, кохання і відчуження, огортаючи їх у візуальну мову.
Наступний фільм – це «Мисливці за привидами». Стара версія, тобто оригінальна версія. Знову ж таки, щоб ви знали реальну історію.
Науково-фантастична комедія, в якій група вчених вирішує відкрити бізнес із полювання на привидів у Нью-Йорку. Після того, як злий дух прагне захопити місто, вони використовують винахідливість і свою незвичайну техніку для боротьби зі злом. Гумор, фантастика та бойові сцени зробили цей фільм культовим.
Наступний фільм – це «Воно». Я не могла не включити цей фільм в список на HALLOWEEN. Три години пролітають отак.
Адаптація роману Стівена Кінга, де зловісний клоун Пеннівайз пробуджується кожні двадцять сім років, щоб пожирати дітей в маленькому містечку Деррі. Група підлітків стикається зі своїми найбільшими страхами, але вони об'єднуються, щоб перемогти істоту. Страх і психологічний жах супроводжуються дослідженням дитячих травм та мужності.
Наступний фільм – це «Свіні Тодд». Це той фільм, про який, мені здається, знають мало людей. Ах, але ті, хто знають, вони, вони знають.
Похмура музична драма Тіма Бертона, де Джонні Депп грає роль Барбера Свіні Тодда, який повертається до Лондона, щоб помститися за втрату своєї родини. Разом з місіс Ловет, яка пече пироги з людського м'яса, вони створюють дует смертельно небезпечних партнерів у світі корумпованої системи та зрад.
Наступний фільм – це «Астрал». Любі частини. Любі. Мій список він включає як і дуже страшні хорори. Я люблю хорори. Так і звичайні лайтові фільми про HALLOWEEN з цією тематикою. «Астрал», він має зване місце в цьому списку, тому що це мій самий улюблений фільм жахів. Я не знаю жодного фільму страшніше, ніж «Астрал», особливо перша його частина.
Фільм, що розповідає про сім'ю, яку тероризують надприродні явища. Після того, як їхній син впадає в коматозний стан і починає контактувати з темними силами. Психологічна напруга і постійний саспенс тримають глядачів на межі страху, занурюючи їх у потойбічний світ.
Скубіду. Скубіду – це легенда. Фільми Скубіду – це ще більша легенда. Все ж таки, через те, що це команда Скубіду, це придає такий величезний шарм цій всій історії, цьому всьому фільму, що я раджу вам його подивитися.
Кумедний фільм для всієї родини, де відома команда детективів-аматорів на чолі зі Скубіду відвідує парк розваг Монстерленд. Там оживають старі лиходії Скубіду, привид Чорного лицаря, Птеродактиль, Капітан Катлер та інші класичні монстри, які були викриті командою. Фільм сповнений комедійними моментами, пригодами та хеллоуінської атмосфери.
Наступний фільм – це «Жах на вулиці В'язів». Фільм, який відкрив Джонні Деппа для всього світу.
Вбивця Фредді Крюгер переслідує своїх жертв у снах, змушуючи їх помирати в реальності. Візуальний і психологічний жах поєднуються з тривогою перед неможливістю втекти від власних страхів. Класичний фільм жахів Веса Крейвена, який сформував цілу епоху.
Наступний фільм – це «Закляття». Це також із категорії страшні хорори в моєму списку.
Заснований на реальних подіях, фільм розповідає про відомих парапсихологів Еда і Лорейн Воренів, які розслідують справу про одержиму родину. Страхітлива атмосфера, майстерно створений саспенс і візуальні ефекти роблять цей фільм одним із найстрашніших сучасних хорорів.
Далі «Гаманець або життя».
Антологія історій, де різні персонажі стикаються з надприродними подіями в ніч на HALLOWEEN. Від відьом до перевертнів. Ніч повна смертельно небезпечних істот і викликів, що підкреслюють магію та жах цього свята.
Далі «Відьма із Блер». Це перший хорор-фільм, який був знятий від першого лиця.
Псевдодокументальний хорор про групу студентів, що знімають фільм у лісі і губляться, стикаючись з легендарною відьмою. Мінімалізм, реалістичність і психологічний жах зробили цей фільм новаторським у жанрі хорорів.
Далі фільм «Сяйво». Я обожнюю «Сяйво». Це не просто важкий хорор, це психологічно, неймовірно важкий хорор.
Фільм Стенлі Кубрика за романом Стівена Кінга, де Джек Торренс разом із своєю сім'єю приїжджає до готелю, який виявляється наповненим потойбічними силами. Джек поступово втрачає розум, а готель розкриває свої зловісні секрети.
Далі фільм «Чаклунство». Фільм такий більш, який задіває тему вічкрафта, відьом, саме сучасний. Тому хто любить таку тематику, Ласкаво прошу.
Історія про чотирьох підлітків, які починають практикувати магію і гратися з силами, що виходять з-під контролю. Чари дедалі стають небезпечними, коли кожна з дівчат починає використовувати їх для власних цілей, що завжди призводить до катастрофічних наслідків.
Далі фільм «Сонна лощина». Кожен раз, коли говорила про цей фільм друзям або знайомим, ніхто не знав про нього. Я така, як ви могли пропустити такий шедевр?
Готичний трилер Тіма Бертона, де детектив Ікабод Крейн розслідує серію вбивств в маленькому селі, де, за легендою, лютує безголовий вершник. Події розкриваються наприкінці вісімнадцятого століття. Ікабод, прихильник наукових методів, не вірить у надприродне, поки не стикається з вершником. Похмурі ліси, туман і майстерно переданий дух страху підкреслюють фільм.
Далі фільм «HALLOWEEN».
Один із найвпливовіших слешерів в історії, де Майкл Майерс повертається в рідне містечко Хеддонфілд, щоб продовжити серію вбивств у ніч на HALLOWEEN. Напруга та переслідування роблять фільм класикою жанру.
Наступний фільм – це «HALLOWEEN Таун».
Фентезійний сімейний фільм, де молода дівчина дізнається, що вона є частиною магічної сім'ї, та потрапляє до Хеллоуін-тауна, чарівного міста, де HALLOWEEN ніколи не закінчується. Тепла і чарівна казка про силу магії та родини.
Наступний фільм – це «Крик». Я люблю «Крик», але тільки першу частину.
Метафільм Веса Крейвена, що відродив жанр слешерів. У фільмі невідомий вбивця починає переслідувати підлітків, використовуючи кіноштампи і граючи з очікуванням жертв. Крик поєднує гумор і жах, пародіюючи і водночас віддаючи данину жанру.
Наступний фільм – це «Відьма» Аня Тейлор-Джой. Якщо у вас слово «відьма» викликає асоціацію з рогатою худобою, це вам, це вам.
Моторошний і тривожний фільм, що переносить глядача в темний ліс, де з кожним днем життя стає все страшнішим, а старі легенди про чаклунство оживають. Тонкі шепоти лісу, тріскіт вогню і холодні погляди створюють атмосферу постійної параної.
Наступний фільм – це «П'ятниця тринадцяте».
В далеких двохтисячних, коли я ходила в школу, у нас був літній лагер, і в один прекрасний день на вихідний я не пішла в нього, і весь мій клас повели в кінотеатр. І в той день вони всі дивились «П'ятницю тринадцяте». І коли я прийшла на наступний день в лагер, вони всі мені: «Соня, ти таке пропустила! Такий страшний фільм!» Коротше кажучи, я вам раджу його глянути.
Це класичний слешер, де група підлітків працює в літньому таборі, де поза черзі стають жертвами таємничого вбивці. Моторошна атмосфера та сцени насильства зробили цей фільм знаковим у жанрі хорорів.
Наступний фільм – це «Франкенштейн». Для того, щоб ви знали історію всіх героїв, всіх істот, щоб ви були освіченішими в кіноіндустрії.
Кінокласика, де вчений Віктор Франкенштейн створює монстра із частин тіл мертвих, який врешті-решт стає трагічною жертвою людських амбіцій. Цей фільм започаткував образ монстра у популярній культурі.
І останній фільм – це «Вий». Він передає сторону вічкрафта саме з сторони слов'янської міфології.
Фільм створений за повістю Миколи Гоголя, що розповідає про молодого семінариста, якому доручають читати молитви над відьмою, яка оживає. В українському селі панує жахлива атмосфера, де місцеві жителі перебувають у владі жахливих вірувань та містичних ритуалів, тому що нечиста сила переслідує все село.
На цьому все. Я дуже сильно сподіваюся, що ви подивитесь ці фільми. До зустрічі!